Прикарпаття готується до Великодня. Область прибирають безробітні. Марія Валицька – економіст за фахом. З самого ранку жінка малює бордюри тротуарів міста Бурштин. В центрі зайнятості вона стоїть уже три місяці. З останнього місця роботи, розповідає двадцятип'ятирічна жінка, довелося піти за згодою сторін.
Стала на біржу, три місяці нічого не оплачуємо. Дала на громадські роботи. Працюємо, заробляємо мізерні копійки. Важко дуже з роботою. Немає державних підприємств, що от стати на роботу і що працювати. Підробляємо де можемо.
З восьмої ранку до п'ятої вечора безробітні міста Бурштин щодня фарбують дитячі майданчики, прибирають сміття, білять дерева, тротуари тощо. Такі роботи триватимуть місяць. За це вони отримують від міської влади мінімальну зарплатню. На час прибирання, каже заступник директора обласного центру зайнятості Тарас Басюга, ці люди не втрачають статусу безробітних, тобто допомогу від держави отримуватимуть також.
Громадські роботи, тимчасові роботи, як ми би їх не називали, але вони вже у нас в області набули такого, скажімо, можна говорити, масового характеру. Звертається чи голова сільської ради, чи міської ради, чи роботодавець про те, що йому потрібно виконати певний об'єм робіт. І відповідно до того певного об'єму робіт ми скеровуємо безробітних і акцентуємо на те, щоб ми не розтягували, не затягували там на великий період, а зразу робили. Як ми от сьогодні бачимо, що можна було би цю роботу робити, скажімо, два чоловіка, і людина була би зайнята протягом, скажімо, місяця. А так ми за один-два дні організовуємо більше людей, яких можна залучити, залучаємо, і відповідно ця робота і скоріше робиться, і ефективніше, бо в гурті краще працювати, ніж одному.
Нині в Івано-Франківському обласному центрі зайнятості на обліку понад шістнадцять тисяч безробітних, майже три тисячі залучені до громадських робіт.